Гуляю по Нірберзі, поки я жду автобусу, знайшов такий от красивий костьол. Дуже тут красиво. Скоро буду вдома, будемо гуляти і сидіти, і всі гроші, які я заробив, фіт-фіть і нема. Вітер підіймав неботим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, Вітер підіймав небодим небодим, і душі всі я робив разом з ним. Вітер підіймав небодим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, Вітер підімав нем. Лягатиму спати, очі заплющ мені, брати, піду ворогам, подивонок квітам чи куб зранати Моя мати не плач, вогни палач, м'яч забере, як закінчиться матч а поки що так зі смертю в такт, так, і не згорить їх останній танк, така наша доля Серед мінного поля карбується, правда і слава, і сила, і воля Горе, ніби ціле море, але будемо стояти по як гори, як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заприш мені, брате, коли навічно вічно лягатиму спати. Вітер, піднімо, не подивим. Вічна пам'ят, хто загинув молодим. Вітер, підіймом, не подивим, небо подим. Небо І душі всі героїв разом з ним. Вітер, підіймо, не будем. Вічна пам'яті, хто загинув молодим. Вітер підіймав, не будем, небодим, назад усім живим. Вітер підіймав, не будем. Вічна пам'ятай, хто загинув молодим. Вітер підіймав, не будем, не будем, і душі всі грою разом з ним. Вітер підіймав, не будем. Ішна пам'яття, хто заедно молоди, й да піднима, небо днем, небо назад всім живим. Віднімало небо. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, Вітер, підіймав небо дим небо водим. І душі і робив разом з ним. Вітер, підіймав, небо дим Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер, підіймав небо дим не будем. Назад усім живим, коли навічно лягатиму спати. Очі заплющ мені, брате, піду ворогам, подивнук віддам, чи куб з гранати Моя мати не плач, вогни палач, м'яч забере, як закінчиться матч а поки що так зі смертю в такт, так, і не згорить їх останній танк, така наша доля Серед мінного поля карбується правда, і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле, море, але будемо стояти поміцні, як гори, як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заприщ мені, брати, коли навічно лягатиму спати. Вітер небо неботими. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Віктор підіймав, небо, дивив, небо дим. І душі всі рою разом з нею. Вітер небо непотим. Вічна пам'ять, тим, хто загинув. I don't know.